Українське кіно часів незалежності вийшло на новий рівень і готове кинути виклик Голлівуду. І сьогодні я вам розповім про ці фільми. Ці стрічки будуть вас дивувати, вражати, занурювати у неймовірний паралельний світ і переносити у часі. Почнемо з мого улюбленого жанру. Я просто обожнюю емоційні гойдалки. Отже, я працюю на цвинтарі. Це не камінаут, ні, це українська стрічка, яка балансує між гумором і глибокими роздумами про життя та смерть. Уявіть, ви робите надгробки і кожен день зустрічаєте людей із власними історіями та трагедіями, які накладаються на вашу особисту. У фільмі є все – від іронічного гумору до сильних емоційних моментів. Фільм змушує замислитися про життя, але робить це так легко і невимушено, що ви цього навіть не помітите. До речі, цікавий факт: у фільмі є сцена, де Віталій Салій, виконавець головної ролі, біжить голяка по байковому кладовищі. Актор згадує: я біг голяка один дубль, другий, третій, а потім повертаюся і розумію, що стою дупою до могили великого українського актора Амвросія Бучми. І одна з його відомих сцен, де він протягом 5-6 хвилин проживав драму, повернувшись до глядачів спиною, а я стою тепер голий і в голові думка: вибачте, Амвросію Максиміліановичу, ви у свій час геніально грали спиною, а мені доводиться перед вами грати дупою. Як то кажуть, у кожного свої таланти.
Хочете подивитись? Будь ласка.
Ну, я думала, ви великий оригінал.
Просто холодно.
Якщо згадали про драмедію, то й згадаємо про комедію. Гумор в країні розвивається стрімкими кроками, про що свідчать якісні українські стрічки, які підкорюють міжнародні кінофестивалі. Так, я зараз про «Люксембург, Люксембург». Це історія про те, як два брати їдуть до Люксембурга попрощатися з вмираючим батьком, який кинув їх ще у дитинстві. Один брат коп, інший не дуже законослухняний громадянин. Їхні пригоди – то наше життя з його неймовірними поворотами, іноді абсурдними ситуаціями, розказане живою мовою. Родзинкою фільму є учасники відомого гурту «Курган і Агрегат». До речі, завдяки останньому туру вони зібрали для ЗСУ понад 14 мільйонів гривень. Щоб ще підсилити бажання вже зараз подивитись це кіно, скажемо, що режисер Антоніо Лукіч отримав за цей фільм приз за найкращу режисуру на 20-му міжнародному фестивалі в Монте-Карло. А стрічка потрапила в топ-10 найкасовіших українських фільмів часів незалежності.
Моя мама всегда казала, що за своє появление в мир я должен благодарить, ну, насамперед Михайла Горбачова. Коли він відкрив границі, мамка в составі советской делегації поперлась в Сербію на ринки.
Вона їхала за джинсами і кожанками, а привезла нас і мужа Югослава.
З комедією розібрались, ідемо далі. І перед нами відчиняється «Брама». Це горор, що відтворює Чорнобильську зону відчуження як місце, де реальність і містика переплітаються в щось неймовірно жахливе. Головна героїня, баба Пріся, живе з родиною неподалік сумнозвісного четвертого реактора. Вона товаришує з русалками, смакує галюциногенними грибами і пам'ятає, як особисто відправила на той світ 12 есесівців. Атмосфера фільму просякнута постапокаліптичним жахом. Але радіація – це лише одна з загроз. У фільмі розгортається справжній трилер, де кожна сцена нагнітає, залишаючи глядача в захваті. Цікаво, що фільм знімали в реальній Чорнобильській зоні, і це додало атмосфері фільму ще більшої напруги.
Червона ріка, жива вода, чорна ріка, печаль і біда. Не течи сюди, а течи в море чорне, великий океан. Внука Володимира кровинку мою тобі не віддам.
Наша добірка була б неповною без цього кіно. Звісно, це фільм «Довбуш», епічна драма про легендарного опришка. Карпати оживають на екрані. Бойові сцени вражають своєю реалістичністю, а боротьба Довбуша з польською шляхтою за права простих людей показана з неймовірним розмахом і драматизмом. Цей фільм демонструє, що українське історичне кіно може бути на рівні з такими епопеями, як «Гладіатор» або ж «Хоробре серце». І не лише герой фільму боронив свободу. П'ятеро людей з команди фільму «Довбуш» загинули, семеро зникли безвісті, а 70 зараз у лавах ЗСУ. Про це заявив український режисер Олесь Санін під час міжнародного форуму Центральної і Східної Європи «Віа Карпатія» у Києві. Велика подяка і шана героям.
Олекса, давай втечемо, де нас ніхто не знає.
Марічко, я не хочу тікати, я хочу жити, я хочу жити тут, вільно, на своїй землі.
Війна стала центральною темою для багатьох документальних стрічок, особливе місце серед яких займає «20 днів у Маріуполі». Це більше, ніж просто документалка, це жива хроніка облоги міста. Знятий Мстиславом Черновим фільм приніс перший Україні Оскар. Завдяки єдиній команді журналістів у місті світ побачив правду про події у Маріуполі. Це особливе кіно і для нашої команди. І у відео про цей фільм на нашому каналі ми про все розповідаємо.
Someone once told me, wars don't start with explosions. They start with silence.
Наступний фільм також про боротьбу за свободу і про помсту. Український гостросюжетний фільм «Снайпер Білий Ворон» на рівних конкурує з голлівудськими стрічками за увагу українського глядача. Ця історія заснована на реальних подіях. 2013 рік. Пацифіст дивак Микола разом зі своєю вагітною дружиною Настею живе на нещодавно придбаній землі під Горлівкою, що на Донеччині. Але тут приходять освободітелі, які вбивають його дружину.
І колишній пацифіст стає снайпером. У прокат фільм вийшов у 22-му році і став однією з найпопулярніших стрічок на SWEET.TV. Ця емоційна сповідь знайде відгук у вашому серці.
Треба вигнати їх.
Що, що ти? Що він мекнув?
Я хочу вигнати цю наволоч з нашої землі.
Наступний фільм показує війну з іншого, незвичного боку. Перший в Україні фільм у форматі Screen Life «Лишайся онлайн» був знятий майже одразу після визволення Київської області. У центрі сюжету дівчина Катерина, яка встановлює на ноутбук волонтерів програму для брата, який служить в ТРО. Проте дзвінок незнайомого хлопчика змінює ці плани. Дівчина обіцяє допомогти йому відшукати тата. Кожен кадр ми переживаємо разом з героїнею не лише завдяки реалістичності фільму, а й нашим особистим спогадам про 22-й рік. Це справжній психологічний шокер, який тримає в напрузі до останніх кадрів, доки не будемо спойлерити, просто подивіться.
Якщо вони йдуть за мною, мені треба, щоб ти мене вела.
Я не буду тебе вести, ні.
Катя, нахіра я сюди приїжджав? Ти що, прикалуєшся?
Наступний жанр – українська анімація. Проте зараз мова піде не про мавку, яка зроблена на рівні діснеївських історій, а про мультфільм, який 100% вартий вашої уваги, який нагадує стримані японські анімації за стилем та філософією. Він шокує і змусить замислитись. Він неймовірно гарний і психологічно ідеальний. Це 15-хвилинний мультфільм «Непотрібні речі». Цю анімаційну стрічку визнали найкращою на фестивалі короткометражних фільмів Prague Film Awards. Це історія про те, як робот купує людину у якості домашнього улюбленця. Фільм створено за твором класика наукової фантастика Роберта Шеклі. І 100% ви після його перегляду будете вражені.
Я хочу його забрати. Я зроблю його копію.
Навіщо?
Я його посаджу біля вікна. Він буде сидіти біля вікна, як в ту п'ятницю. З газетою.
Його можна подивитись онлайн і офлайн на SWEET.TV. Йдемо далі. Якщо шукаєте сімейний фільм на вечір, то «Мій карпатський дідусь» – це те, що вам треба. Фільм розповідає про юного італійця Мікеле, який після смерті матері вирушає до України до свого дідуся. Проте дідусь, якого грає Богдан Бенюк, виявляється буркотливою людиною, що живе за власними правилами. Шлях до порозуміння один одного наповнений гумором, зворушливими моментами та відкриттям сімейних таємниць. Ви будете сміятись, переживати та насолоджуватись пейзажами та грою акторів. Богдан Бенюк, до речі, за цей фільм отримав нагороду за найкращу чоловічу роль на іспанському кінофестивалі.
Зробиш, як було?
Ми з тобою разом відбудуємо. Відбудуємо, щоб ми могли виконати мамине бажання.
А цей фільм уособлює вибухове поєднання української історії та голівудського екшену. Уявіть Тараса Шевченко в стилі Квентіна Тарантіно. Це «Безславні кріпаки». Впевнений, ви це зрозуміли по назві фільму, яка відсилає до відомих безславних виродків.
У цьому фільмі літають самураї, панують жорстокі гейші, і ні, дія відбувається не в Японії, а на українській землі у часи кріпосного права. Фільм вражає стилем, чудовою акторською грою та нестандартним поглядом на історичну тему. Так ось, для цього фільму, щоб бути крутим, навіть Бред Піт не знадобився.
І як ви ладите це зробити?
Було б добре, якщо б все обійшлось без крові.
Якщо ви досі не бачили ці фільми, обов'язково додайте їх до свого списку. В коментарях пишіть, які українські фільми вразили вас найбільше. А я закінчу відео гарним висловом режисера Олександра Денисенка. Не знімати фільми, які б підносили українську національну свідомість, це все одно, що не давати нашим воякам набої. До нових зустрічей! Бувайте!